Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Ти наш Спаситель і мета, не втихне в небі урочисте, святий, святий на всі літа. Ти з нами, Боже, в радощах і пробах, бо ти предвічний батько в трьох особах. Ти з нами, Боже, в радощах і пробах, бо ти предвічний батько в трьох особах.
Завжди, нині повсякчас і на віки віки. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Дня всього звершеного, святого, спокійного, безгрішного, Віддавши самі себе, один одного і все життя наше, Христу Богові віддамо. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
З миром вийдемо. Господу помолимо. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Христос, що у вигляді вогненних язиків Духа Свого Святого на учеників своїх апостолів послав, істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого славного всехвального апостола Андрія Первозваного основоположника Української церкви, святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського, що службу сьогодні служили, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він добрий і чоловіколюбець.
Слава Ісусу Христу! Возлюблені во Христі, брати і сестри, дорогі золочів'яни, я сьогодні радий в цей 50-й день після Пасхи, який в церкві так і називається День Святої П'ятидесятниці, вітати вас з престольним святом. Вітати вашого настоятеля, який запросив мене, я маю честь з вами розділяти оцю божественну літургію з такими прекрасними, чудовими, чудовими парафіянами. Сьогодні не тільки ваша парафія святкує оцей прекрасний 12-й праздник зіслання Святого Духа. Сьогодні святкує вся повнота церкви, тому що сьогодні день народження Христової церкви. Як ви чули від отця проповідника, який проповідував отець Степан, Про сьогоднішній день, історію сьогоднішнього свята. Сьогодні Дух Святий зійшов не тільки на апостолів, а зійшов на всю повноту Христової Церкви, на кожного з вас зокрема, на кожну християнську родину, на ваших дітей, внуків, правнуків. Сьогодні радіє вся повнота церкви, радіє все небо і вся земля. Дорогі брати і сестри, я не буду забирати від вас багато часу, я хочу від свого імені привітати отця-настоятеля від імені Собору священиків, які тут служили сьогодні Божественну літургію. Сьогодні привітати від свого імені отця з праздником таких прекрасних парафіян. Нехай Дух Святий, який зійшов на апостолів і просвітив їх світлом розуму, так само нехай просвітить і вас. Щоб ми кожного разу, читаючи молитву, слухаючи святу літургію, виходили з церкви з люблячим християнським серцем. Щоб ми кожного разу ставали добрішими, ставали чуйнішими, смиренними один до одного. Бо Христос сказав, якщо ви будете любити один одного, значить ви будете виконувати завіт мій. І якщо би християнська любов, про яку ми так часто говоримо, але, на жаль, деколи забуваємо її виконувати, якщо би християнська любов завжди була присутня між кожним із нас, не було би в світі ні війн, ні роздорів, не було би ні гордості, а був мир, спокій і Божа благодать. Господь казав: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний. Тож цієї лагідності я вам бажаю, цієї смиренності я вам бажаю, щоб ви так само навчали своїх дітей, внуків, правнуків, коли будете їм нагадувати про любов Божу, коли будете нагадувати про заповіді Божі, значить вони в майбутньому стануть прекрасними християнами, добрими і чуйними людьми. Нехай всемилостивий Господь з високого неба благословляє вас, Пречиста Діва Марія покриває своїм омофором, а благодать Святого Духа нехай завжди вас веде дорогою правди, дорогою добра, дорогою смирення і благодаті. Щастя, здоров'я, Божого благословення на многії і благі літа.
Слава Ісусу Христу! Також хочу подякувати отцю Василю, отцю Степану, брату, за такі сказані приємні слова побажання. Хочу подякувати тим священникам, які щорічно до нас приїжджають, які нас тішать своєю присутністю, своїм співслужінням. Хочу подякувати батькові отцю Ігору, хочу подякувати отцю Андрію, який з військової частини швиденько сьогодні відслужив і також приїхав до нас на наше свято. Хочу подякувати отцю Василю Бужаківському, який з далекого, скажімо, краю Червонограду приїхав до нас також. Дякую брату отцю Василю з Печехвостів, дякую отцю Богдану, який кожного року нас стабільно, регулярно, вчасно завжди старається приїхати. Дякую отцю Василю, брату з Кам'янко-Бузького району, з міста Кам'янки. Дякую братові отцю Володимиру, який також приїхав з Яворівщини в Кам'янку-Бузьк, там відслужив і приїхав ще до нас на наше богослужіння. Дякую отцю Василю з Печехвостів, братові. Дякую отцю Андрію Вересу з Вирова, який вже в дорозі, він вже десь от зараз має бути десь на водосвяті, напевно. Дякую також і швагрові отцю Андрію. Дякую отцю Івану, дядькові, котрий спішить, але три парафії, мусив всюди також встигнути і відслужити. І дякую всім тим, котрі ще їдуть в дорозі, я думаю, вони, напевно, встигнуть до завершення нашого святкування. Нехай Господь береже, кріпить їх, нехай дає їм наснаги до великої тої праці. Дякую всім гостям, котрі сьогодні до нас прийшли на наше велике торжество. Дякую жертводавцям, нашим будівничим. Дякую нашим сестрицям, касірам, старшим братам, всім тим, котрі старалися, трудилися, клопоталися для того, щоб наше сьогоднішнє свято було на найвищому рівні. Дякую жертводавцям, які <clears throat> на сьогоднішній день прилучилися своїми пожертвами. Дякую за жертводавицю, на нашій жертводавиці пані Любі. Дякую Бойко Ярославі Михайлівні, нашій жертводавиці також, яка сьогодні святкує 79-річчя своє, котра працювала, кожен, ви знаєте, пані Ярославу, 42 роки вона, напевно, може більше попрацювала в реєстратурі на поліклініці. Дякую також нашим жертводавцям пані Марії, яка пожертвувала 500 гривень, родина Стельмах 300 гривень. Дякую всім тим, котрі, пані Марії Шептицькій, дякую тим хлопцям, котрі цілий тиждень до нашого празднику трудилися, клопоталися, тут цеглу складали, носили, мішали раствор. Дякую нашому Такому, напевно, постоянному такому спонсору, який завжди прилучається, коли ми розпочинаємо якесь будівництво. Дякую народному депутатові Андрію Богдановичу Кутуку і дякую також своєму одному кумові і іншому Ярославу Сенчукові і Петрові Фірику, котрі прилучилися і пожертвували 5 тисяч цегли на наше будівництво. Дякую всім трим, може когось і забулося, когось пропустилося, всіх жертводавців. <clears throat> Бо кожна ваша праця, кожен ваш труд, як ви чули, в богослужінні згадується. Всі жертводавці будівничі святого храму цього. Ваша пожертва не буде, можливо, може бути забутою десь якоюсь людиною, десь пропущеною Господом, вона ніколи не буде забута, ваша та пожертва, ваше старання, котре ви зробили, до котрого ви прилучилися. Дякую всім. Вітаю всіх з великим нашим сьогоднішнім торжеством, праздником. Сьогодні ми святкуємо 10-ту річницю нашу, 10-й праздник від дня нашого заснування нашої парафії. Багато людей вже відсутні, від нас відійшли у вічне життя. Але їхні пожертви є по сьогоднішній день в нашому храмі. Кожна та пожертва, кожен образ. Так щось мені згадалося, от святкуємо 10-ту річницю, і такий був момент, що коли ми все розпочинали, коли ми все започатковували будувати, у нас нічого дуже такого практично чогось цінного не було. Саме цінне, яка нас пожертва, напевно, з'явилася на той час, то був семисвічник. Покійний Микола Михайлович Галаджун і пані Зеня, вони пожертвували той семисвічник, і 10-та річниця сьогодні, і вже когось нема, хтось відійшов. Але я дякую всім, ми всіх пам'ятаємо, ми всіх згадуємо в молитві, котрі відійшли, котрі живуть. Нехай Господь дає вам здоров'я всім, наснагу, злагоду, добробут, мир, воз'єднання всіх церков, якось, щоб була любов завжди панувала між нами і в нашому місті, і щоб наша святиня. Також закликаю всіх жертводавців, які ще не зробили свою пожертву. Ми всіх чекаємо. Ви бачите, що мур тільки почав рости. І все те, що є зроблено, залито, змуровано, тільки тиждень пройшов, як ми це почали будувати і робити. Тому я всіх прошу, щоб не були байдужими, не лінувалися, приходили. Хто не вміє мурувати, щоб складав цеглу, мішав раствор. Ми всіх просимо, всіх ласкаво запрошуємо і чекаємо до тої великої праці, до того великого, того діла, яке ми повинні зробити і звершити. Закликаю Боже благословення на вас, на ваші сім'ї, родини. Нехай Господь береже і кріпить, і посилає вам многії і благії літа.